Слава українцям, слава українським солдатам, офіцерам, які боронять державу, міцно тримають оборонні рубежі. І таких багато, достатньо військових підрозділів, організацій, органів військового управління, які справляються зі своєю задачею. Але ми завжди критикуємо тих, хто не справляється, хто допускає провали фронту, здачі територій, допускає злочини, самовільне залишення частин, частин своїх, до половини підрозділів тікають. Ганьба таким офіцерам. І сьогодні, е, послухав ще раз інтерв'ю Арті Гріна. Він зараз чомусь дає багато <laughs> інформації, але його позиція, наприклад, мене зацікавила позиція з приводу інтерв'ю генерала Наєва. Е, ну, Арті Грін – це відомий, ну, комусь відомий, комусь невідомий військовий блогер і офіцер-артилерист, який воює вже років десять. І він часто дає свої коментарі, прогнози і оцінки таких, ну, скажімо, і командирів, недокомандирів. І останні його коментарі, зауваження з приводу генерала Наєва, він його називає військовим бюрократом, в одному інтерв'ю взагалі називає балбесом. Відповідно, він дуже цінує генерала Драпатого і решта бойових офіцерів-генералів, які реально ведуть грамотну стратегію, тактику, оперативне мистецтво, і які здобувають успіхи з точки зору, скажімо так, організації бою, організації військового управління. Але чому Арті Грін так, ну, з неповагою, з такою, скажімо, скепсисом ставиться до таких, як генерал Наєв? Генерал Наєв – це вихованець часів Кучми в три шестерках, то есть військова частина двадцять восьма бригада, А нуль три шість три шість шість із ес ем те Чорноморська Одеської області, як командир чи начальник штабу цієї бригади в часи ще Кучми. І чому він військовий бюрократ? Тому що він знає дійсно, і Арті Грін це замітив, він знає дійсно закони, статути, положення, різні інструкції. І тому, коли е, після скандального інтерв'ю його направили генерал-лейтенанта на полковничу посаду на якусь тактичну групу, він знайшов якусь буквочку, як кажуть, положення в інструкції, що людина, яка знаходиться в розпорядженні поза штатом, не може бути призначена на посаду, відповідно, якої теж немає щось у штаті. Там якась така хитра бюрократична штука. Е, я розумію Арті Гріна, я розумію тих, хто критикує чиновників штабів е, в кожній бригаді по до півсотні, до сотні людей, які займаються бюрократією, кадровики, фінансисти, юристи, психологи, психологині.
психологиньки і решта куча народу, прес-служба, помічники помічників якихось там служб. І таким чином ми розуміємо, що да, є військова бюрократія. Але генерал Наєв зачепив в інтерв'ю, його розкрутили журналісти «Української правди», і він роздратував офіс з Єрмачні, офіс президента. Чому? Тому що там пішли такі натяки, що ми мали знати, що війна, і я знав, що війна, щось я робив, щось хтось успів зробити, Залужний десь щось успів встиг зробити полузаконно, бо офіційного повідомлення нам, що готуйтеся до війни, за скоро напад, не давав Офіс президента, не давала ер ен бе о, не давав е- Верховний Головнокомандувач. І відповідно такі, як генерал Наєв, не могли самовільно копати траншеї, встановлювати, розгортати в бойові порядки. Нема, не мали права, ну воно юридично так. І коли Арті Грін знову обзиває <clears throat> Наєва, я, я теж вважаю, що Наєв бюрократ, десь навіть колись я його бачив в часи Кучми. Людина, ну, такі тоді були офіцери. Тоді скорочували армію, тоді армія займалась бумажною роботою, строєвими оглядами, ремонтом казарм, корупційним здаванням солдата в рабство на припортовий завод Южненський, щоб заробляти на ремонт казарми. Тоді займалися якоюсь самоїдством, ніхто не готувався до війни, бо всі дружили з Росією і з НАТО одночасно. Але вчили якимось чином якісь інструкції, статути, задовбували верхні штаби всякими своїми телеграмами, директивами, що треба служити, щоб не було ніяких ні злочинів, ні надзвичайних подій. І в ті часи дуже ретельно вивчалися всі інструкції. Чому? Тому коли надзвичайна подія ставалася, чи С З Ч, це, це проблема в частині, це командира вже все, на цугундер. Чи, наприклад, не дай Бог, самогубство або вбивство, то там командир, мабуть, таки втрачав цю посаду. І тоді всі проводили розслідування, перевіряючи штаби, і всі такі, як Наєв, дуже правильно вивчали, щоб знати, як правильно мав діяти командир, що він порушив, яку інструкцію не виконав, який план роботи не зробив, який, який пункт із плану роботи, як методично він виконав цей пункт інструкції плану роботи. Плана роботи по попередженню самогубства, попередженню суїцида, С З Ч, злочинів, крадіжок, бла-бла-бла-бла-бла. І таким чином кожна інструкція верхнього начальника розписувалася меншим начальником ще більш детально. І коли тебе доходить до тебе розслідування ес бе у, де бе ер, судді, прокурора, Всі починають юридично, грамотно, і прокурори, і судді, і, а, скажімо так, ну, адвокатів в армії не було, були, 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 скажімо, самі себе захищали. То тоді, в ті часи, дуже важливо було знати всі ці положення інструкції. І сьогодні, і сьогодні, коли Арті Грін каже, ми вас знайдемо, ми їх потім Мосадом витягнемо за кордону, спитаємо за цю бусифікацію, за корупцію воєнкоматчиків, за е, снаряди неякісні, всіх ми знайдемо. Це не, не тільки він говорить, це багато бійців вже готуються до розправи, покарання. Деякі навіть я спілкуюся із спецпідрозділів, у них на меті фізичне знищення, у деяких до притягнення до судового бла-бла-бла, позбавлення якогось там права бла-бла-бла. Таким чином, хтось хоче мстити. Але давайте, якщо ми хочемо здружити хоча б з Євросоюзом, не вступати в Євросоюз, а хоча б дружити, то ми повинні виконувати правила юридичні, де якщо ми бачимо командира, який займався знущанням над солдатами, м'ясника, ми бачимо продажного ТЦК-ку, ми бачимо офіцерик, недоофіцерик, який е, долбойоб, тому що він послав у бій, а люди погибли. А він, а він далі командує, бо він долбойоб. І верхній долбойоб його призначив, і його е, кришує, і його так само навчає. Тому і такі, і такі, і такі є. Є просто ідіоти, яких треба покарати за це, знову за загибель своїх солдат, його треба покарати, долбойоба. Є продажна ТЦК, який взяв гроші в одного на крутому джипі, ну не взяв гроші у хлопця із села і його запхав ногами у цей бус. І, і того, і того треба карати. Але ж карати треба не, як кажуть, там, фізичним е, знищенням. Я розумію, коли судова влада і е, юридична не працює, працюють е, обливання зеленкою, кидання в сміттєві баки. Це е, демократія прямої дії. Ну, якщо немає, як в Америці написано на одному каміні, немає в цьому місці прокурора, то народ, любий із вас може бути прокурором. Ну, справедливість має бути відновлена. Але давайте ми вернемося до Європи, до покарання цих військових злочинців, не воєнних, підкреслюю, а військових злочинців, ТЦК-ків, м'ясників і долбодятлів, які е, допустили недбале ставлення до виконання службових обов'язків, яке привело до загибелі особового складу. Нам прийдеться, як Наєв, вивчати інструкції, положення про проходження служби, накази міністра, директиви Генштаба, якісь ще інші закони, які регламентують, чому цей офіцерік, пославши в бій, не виконав пункт чотирнадцять підпункту двадцять п'ять бойового статуту роти батальйона, а також не виконав вказівки по організації підготовки до бою, мінних загороджень, розгороджень, еваку-, евакуації і вогневої підтримки, розвідки до розвідки. Чому він не виконав в цьому пункті? Саме от таким методичним способом він скаже виконав, а насправді він не виконав, тому що треба було не просто дати команду, а удостовіритись, що вона виконана, що, що стоїть там заправлений автомобіль, і він заводиться за три секунди і їде. Чому, не переконавшись, ти віддав цей наказ? Отакі деталі знає Наєв, військовий бюрократ, як каже Арті Грін. Отакі деталі знають прокурори, військова, як, ну, може, вона не військова, там це прокуратура. Отакі деталі треба знати СЗЧшнику, який буде захищатися в суді, чому він змушений був покинути е, свого командира і цю роту, батальйон. Оці деталі треба знати. І тому е, ті, хто хоче привести е, у відповідність з законами, захиститися або покарати, себе захистити, а негідника покарати, то він повинен вивчити інструкції, статути, положення, закони. Я ж не кажу, що кожен солдат це має робити. Це має робити хтось, починаючи від військових адвокатів, вже є такі, і закінчуючи військовими суддями, яких немає ще. Вони повинні знати, що це алгоритм дій був такий, як в американській або німецькій армії. В алгоритмі пункт номер чотири, номер шість був погано виконаний, пункт номер вісім взагалі не виконаний. І тому логічна цепочка привела до того, що сталося те-то, те-то. Винний в цьому такий-то, такий-то. Частково винний старший командир, йому треба впаяти там догану. Безпосередній винний настільки-то. Тобто це все розслідування проводиться відповідно до документів. Тому як би вам не подобалися героїчні командири, які ведуть у бій, які хвацько дають інтерв'ю, які такі, знаєте, бойці, ну, але юриспруденція буде вимагати те, що знає військовий бюрократ генерал Наєв. Що би ви не робили, бо Європа вас не зрозуміє. Якщо ви... Я розумію, що можна буде потім прийти і таки прокуратура соплі жувала, суддя соплі жувала, злочинці не покарані, Т Ц К і далі гуляють собі, живуть, виїхали в Іспанію. Ну тоді Мосад якийсь буде їх там знищувати. Ну це дикунство. Ну ви ж Європу собрались, ми ж воюємо, начебто за Європу. Тому в мене, закінчуючи вже одинадцять з половиною хвилин, говорю багато. Закінчуючи, хочу сказати, всіх, хто хоче справедливості, будь ласка, вчіть закони, інструкції і знайте свої права, і знайте обов'язки тих, хто вами командує.